Вітаю, YouTube! Це канал Lazy IT і черговий ролик з серії Script Kiddie From Zero to Zero. Сьогодні ми з вами поговоримо про Bluetooth. Bluetooth – це дуже цікава технологія, корисна і здавалося б, що вона була актуальною 10 років назад, і може навіть і 20 років назад, а потім вона мала би якось зникнути з горизонту, але досі це класна історія, використовується для наушників, для прикладів і так далі, тому подібне. Я не буду вам розказувати стандартну байку про Гарольда з синіми зубами, я думаю, ви самі його прочитаєте, цю історію, чому Bluetooth, як Bluetooth, де з'явився, до чого тут руни. Я хочу розказати про один з підходів для атаки різних Bluetooth девайсів. А саме сьогодні ми розберемо Bluetooth колоночку. В мене є ось така невеличка no-name китайська Bluetooth колонка. І що би мені хотілося зробити, якби я проводив на неї атаку, як мінімум мати можливість заглушити музику, яка з неї грає. Це робиться дуже просто. Bluetooth протокол, хоча і досить довго існує в наших реаліях, але захист його досі не дуже, скажімо так. Тому дуже проста дія, яка може вам цим допомогти. Давайте зараз розберемося. Для цього є ось така, наприклад, готова вже утилітка Bluetooth DOS Attack. Ми трошки пізніше розберемо її код, там насправді тільки один рядочок важливий. Але щоб зрозуміти, як це працює, давайте спробуємо. Давайте запустимо якусь, я вже підключив свою колоночку. Ось, як бачите, її MAC-адрес, MO6380 ім'я. Вона вже підключена. Якщо ми зараз туди запустимо якусь музику і спробуємо її заглушити, як це буде виглядати. Отже, запускаємо, ну, по-перше, беремо нашу утилітку, клонуємо її, да, git clone в якусь папочку, переходимо в цю папочку і запускаємо саму утилітку. Дивіться, Python Bluetooth, але рекомендую запускати або від рута, або з sudo, бо інакше він не буде робити сканування утиліток. Я роблю sudo python bluetooth attack.py, запускаю цю утилітку, чи хочу я провести сканування? Так. І він не завжди знаходить колонки і якісь девайси, які поруч, тому будьте до цього готові. Краще працює інша утилітка BetterCap. Вона завжди заходить, але не ця. Як бачите, от якраз той випадок, коли він не знайшов. Але насправді я можу просто відкрити налаштування і піддивитися MAC-адрес тут. Що робити, якщо це не ваша колонка? Але хочу нагадати, що не ваші колонки ви не маєте права ламати, заглушати, сканувати. Да? Ще один дисклеймер. Все, що ви робите, ви можете робити тільки з вашими власними девайсами. Будь ласка, звертайте на це увагу.
Але припустимо, що ви робите такий собі black box. Колонка ваша, але начебто ви не знаєте її MAC-адрес. Для цього є різні утилітки, якраз для сканування Bluetooth. Я в описі до ролика залишу на них посилання. Вони відпрацьовують краще, ніж ця. Але менше з тим. Запускаємо, вбили наш MAC-адрес, запускаємо. Нам потрібно видати тут розмір пакету і кількість трендів, у скільки потоків ми будемо пінгувати або дедосити нашу колоночку. Давайте включимо музику, щоб ми чули. Окей, пішла наша музика. Вона зараз грає через колонку. Розмір пакета і кількість трендів в цій утиліці потрібно підбирати. Для своєї колонки я зміг досягти деякого результату ось такими ось параметрами. Я запущу і уважно слухайте, що у нас буде з музикою. Спочатку воно все запуститься, а потім... Чули? Лакуна була. Продовжує грати, утилітка продовжує працювати. І ці лакуни будуть з'являтися ще, от знову ще одна була, ще, і ще, і ще, і ще. В ідеалі ми маємо підібрати параметри таким чином, щоб повністю заглушити цю колоночку. Як знову ще з'явилося. Добре, зупиняємо. Це цілком реально. Тепер давайте перейдемо до самого скрипта і подивимося, як він це робить. Тут ми його зупинили. Дуже просто. Якщо ми відкриємо Bluetooth DOS Attack Py, по-перше, сам файлік займає всього лише 100 рядків. Розібрати його неважко. Але, увага, головний рядок, ось він. Дивіться, ми звертаємося до нашої операційної системи і просимо виконати ось таку командочку. L2ping, указуємо інтерфейс блютусівський, указуємо розмір пакету і указуємо флагом F target address. Якби я вбивав це просто в командну строку, щоб це у нас було L2 ping флаг І, щоб задати інтерфейс нульовий, флаг S для того, щоб задати розмір пакету, і, відповідно, флаг F, куди б ми вбили наш MAC-адрес. Да, не пам'ятаю, не буду зараз їх вбивати, ну, якось так. Ось і все. Утилітка виконує цю команду. Трошки далі вона ставить її в цикл for i in range. Да, тобто, скільки ви тредів вбили від 0 до стількох. І продовжує, продовжує, продовжує. Сама команда L2ping – це просто звичайний пінг Bluetooth устройства. Як ви пінгуєте устройство в мережі В мережі <laughs> TCP, так само можна пінгувати в Bluetooth. Але через те, що я казав, що технологія Bluetooth, хоча і багато працює, але багато має таких от очевидних дірок, просто постійний пінг виб'є колонку, там, зіб'є з пантелику, і вона перестане нормально відтворювати музику, або будуть постійно перериватися, або взагалі замовкне і так далі. Отже, як бачите, це дуже проста і дієва атака, з якою можна почати розбиратися з Bluetooth девайсами. Але взагалі це дуже перспективний вектор, бо заглушити колоночку – це просто єрунда, порівняно з тим, що реально можна зробити через Bluetooth. Можна підключитися до вашого ноутбука, до вашого телефона, можна отримати доступ до ваших конфіденційних файлів, тому що Bluetooth протокол, можливо, один з найнезахищених із усіх, які у вас увімкнені на ваших девайсах. Запам'ятайте це, контролюйте ваш Bluetooth, дивіться, щоб ніхто туди не проліз. Подивіться також в інтернеті багато цікавої інформації про конкретні атаки через Bluetooth, які просто широченні можливості вам дають. Ну, а тренуватися на Bluetooth колонках завжди цікаво, весело і, як бачите, дуже просто. На цьому все. Хочу ще раз під кінець нагадати, так як в минулому разі я забув дати дисклеймер, цього разу даю його два рази, що тренуватися, перевіряти, тестувати ви можете тільки на девайсах або системах, які вам належать особисто, або на які у вас є на то дозвіл. На цьому все. Якщо залишилися питання, залишайте їх в описі під відео або в нашій групі в Telegram. Всім дякую, слава Україні!